Вітаю, друзі! В Києві затримано колишнього заступника голови Вищого господарського суду Артура Ємельянова. Побудував бізнес на судових рішеннях. ДБР за процесуального керівництва Офісу генпрокурора затримало колишнього заступника голови Вищого господарського суду України Артура Ємельянова та повідомило про нову підозру. Колишній суддя, а нині адвокат, повідомили в ДБР та Офісі генпрокурора, входив до складу злочинної організації, яка складалась здебільшого з суддів, адвокатів, арбітражних керуючих, різних працівників суду тощо. Вони за хабарі виносили потрібні рішення, переважно у господарських спорах. Організатор бізнесу, теж колишній високопосадовець, точніше голова Вищого господарського суду України Віктор Татьков, незаконно втручався в розподіл справ та віддавав їх на розгляд виключно своїм суддям, які виконували побажання замовників. Протягом тривалого часу учасники групи фактично унеможливлювали ухвалення рішень суду без хабарів. Ємельянова підозрюють за двома статтями: участь у злочинній організації та участь у злочинах, вчинюваних такою організацією, та одержання хабара. Прокурори скерували до суду клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права на заставу. Дивіться, Артур Ємельянов дуже жирна рибина. Жирна рибина в багатьох розуміннях цього слова. Він надбагата людина, тому що в період, в часи там, 2008 і пізніше років, вже за президентства Януковича, Татьков і Ємельянов обілечували практично всіх, хто звертався до господарського суду. Вони мільярдери. З другого боку, Ємельянов і Татьков носії дуже важливої інформації. Вони вели реєстр, в який вносились оці справи, які вирішувались за хабарі, де було відмічено, як замінювались судді, хто скільки грошей заносив, хто платив, в чиїх інтересах виносилось рішення. І якщо володіти цим реєстром, то перше, можна відмотати власність ледь не в половини країни великого бізнесу, середнього бізнесу. А Б, можна цими людьми керувати, маніпулювати, як циган сонцем. Тому закрили Ємельянова, я думаю, в першу чергу для того, щоб отримати доступ до цього реєстру. А гроші, які з нього скачають, а їх скачають обов'язково, так зараз у нас система працює, це буде приємним бонусом для правоохоронців. Ну і додам, що Ємельянова ж абсолютно не шкода. По-перше, ця мразота виносила рішення, грабувала людей, грабувала державу, працюючи в господарському суді. По-друге, є ще одна справа, в якій він підозрюється в тому, що являється замовником вбивства донецького бізнесмена В'ячеслава Соболєва. Постріл пролунав декілька років тому біля ресторану «Маріо» в місті Києві. Але замість В'ячеслава Соболєва вбили його восьмирічного сина Олександра. Виконавець схибив. Виконавці затримані у в'язниці, організатор в бігах. І от у в'язницю, але в іншій справі, їде Ємельянов. Думаю, з нього зараз викрутять все, що можна викрутити. Питання тільки одне, друзі. А чому Ємельянова не затримували раніше? Адже він їздив в Україну, з України, туди, сюди, в Еміратах майно, у Відні майно. Ну, мільярдер, суддя-мільярдер. І він їздив вільно, його ніхто не затримував. Більше того, кажуть, навіть зараз, коли він в'їжджав, давали гарантії, але тільки хоп і арештували. Ви знаєте, це може свідчити про те, що влада готується до виборів, і їм кров з носа необхідний реєстр, яким володіють Ємельянов і Татьков. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!